Іспанія вводить новий міграційний закон про легалізацію, подальше перебування в Іспанії тих, хто по тимчасовому захисту і по іншим видам легалізації. Це відбудеться вже у листопаді двадцять четвертого. І сьогодні я зробив підбірку із десяти пунктів, які нововведення треба буде очікувати. А я вам дякую за ваші лайки, за ваші підписки. Будь ласка, ті, хто дивляться і не підписані, підпишіться. Тоді ви будете мати абсолютно нові свіжі новини. Це один із самих інформативних каналів про Іспанію на Ютубі. Перше. Тимчасовий захист залишається до дві тисячі двадцять шостого року. Вже почали видавати тархети до двадцять шостого року. Я не чув ніде у ЗМІ е, поновлення, типу якби реновацію закону, да, яка була в минулого року, але тим не менше, якщо брати на практиці, то всі наші підписники, які от зараз приїжджали, вони отримали тархети до двадцять шостого року. Яке нововведення, воно вже працює, те, що не можна модифікувати тимчасовий захист. Не можна з тимчасового захисту перейти, наприклад, от зараз, перейти на інший вид легалізації, наприклад, на номад-візу, що дуже часто в мене запитують. Але взагалі оцей закон, який зараз приймають, там дуже класні речі, там дуже багато от таких от речей, які підуть на користь, які полегшують життя мігрантам і тим, хто хоче жити в Іспанії. Наприклад, Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, він сказав, що ми взагалі діти емігрантів, і ми маємо бути не ксенофобами, а тими, хто допомагає таким самим мігрантам. І Іспанія зараз, от Іспанія і Ірландія – це дві країни, які от в плані міграції, в плані законодавства про міграцію, вони от найбільш лояльні зараз з усього Європейського Союзу. Друге – соціальна осідлість. Соціальна осідлість, нововведення яке, вона зменшується з трьох років до двох років. Тобто, раніше, щоб по соціальній осілості, правильно буде сказати, осілість, щоб по соціальній осілості отримати собі резиденцію, ви мали б тут прожити три роки, подати такий предконтракт на роботу своєму роботу, ну, в поліцію предконтракт, це типу меморандум того, що вас беруть на роботу. І ти зараз цей термін має зменшитись до двох років. Тобто, чому я кажу має? Тому що те, що от вони зараз, оцей чорновик, який написаний, да, який він буде прийнятий, і те, що буде на справі, от коли оце буде от прямо от в полях відбуватися, це іноді бувають трошки різні речі. Але тим не менше, все одно, ну тобто головний, головна тенденція задана, і все буде зрозуміло, куди все буде рухатися, і що можна, а що не можна. Третє, осілість по навчанню. Зараз ця осілість по навчанню теж є, але Дуже багато заявок відхилено. Тобто, фактично можна сказати, що ну, вона одна з найгірших, яку можна собі уявити. Але вона переглядається в кращу норму. Тобто, що буде? Більше, якщо ви подали на осілість по навчанню, і якщо вам не відповідають більше двадцяти днів, то зараз буде так само, як, наприклад, по номан-візі. Це означає схвалення вашої резиденції. Зараз дуже багато людей, які хочуть тут бути по освітній осілості, вони що роблять? Вони поступають в мовну школу, і в мовній школі рік вчаться, рік, і отак от рік за роком повторюють собі тут резиденцію. Вони хочуть відходити від цього, щоб цього не було, а надавати тільки випуск... ну, тільки тим, хто в вузах навчається. Або зараз навіть вже вони почали вимагати, якщо ти там вчишся, то не сертифікат школи давай, а деле сертифікат. Деле – це офіційний сертифікат держави, його важко здати. Навіть А два, оцей, що ви здаєте в мовній школі, то можете прирівняти рівень Б один до рівня Б два, приблизно отак. Всі, хто в університетах, можуть тепер зразу на чотири роки подаватися на резиденцію і отримати цю резиденцію зразу на чотири роки. Такого не було. А не по року продовжувати, як бу-, як зараз. Тобто по року продовжують. Можна от все, що, от всю оцю освітню осілість, її можна модифікувати на іншу резиденцію. Тобто на номад-візу можна. Міжнародний захист. Дуже багато запитань, те, що я в консультаціях розповідаю, і я сам ішов по міжнародному захисту, і дуже багато українців, які йшли по міжнародному захисту, починаючи там з чотирнадцятого року, вони знають, що у нас було дуже багато відмов. Наприклад, як працює міжнародний захист? Ви приїжджаєте, берете абсолютно не таку сіту, як на тимчасовий захист, а на здачу відбитків пальців, але іншу. Але так само все йде. Спочатку ніє, потім іде оце отримання червоної тархети. Така книжечка червона з вашим фото, вашим ніє і вашим відбитком пальців. І ось, що у нас було. Ти кожні шість місяців мав продовжувати реновувати оцю книжечку. І от, наприклад, комусь дали відмову, все, шість місяців проходить і він нічого не може зробити. Все. У нас дуже багато грузинів були, хлопців, і отак от один через одного відмова по документу. Уявляєте собі? Зараз, навіть якщо відмова, можна, людині можна буде залишитися у країні, у Іспанії, і через два роки податися по соціальній осілості. Супер, мені здається, супер класна пропозиція і супер класна, е, клас, класна практика. Далі, п'яте. Погіршується е, трудова осілість. Трудова. От самий класний варіант був для українців, за, і зараз він поки що, що діє, якщо хтось встигнув в це впригнути, да? Якщо хтось пропрацював шість місяців.
То зараз за шість, шість місяців ви попрацювали, два роки прожили і з нелегального статусу подались на по трудовій осілості. До речі, зараз з двадцять другого року, наскільки я пам'ятаю, можна, навіть якщо ти автономо, можна подаватися, якщо ти шість місяців пропрацював, але показати певний дохід на свою родину. Зараз вже погіршується тут одна річ, що не буде автономо. Тобто воно і не було раніше до двадцять другого року, так воно було, що тільки по контракту ти можеш по трудовій осілості отримати, е, отримати свою, свою резиденцію. Чому я не вживаю слова П М Ж, В Н Ж? Тому що тут воно трохи не так. Тут, <laughs> тут В Н Ж можна вважати декілька карт, яка видається, наприклад, на рік, потім на чотири, це все це буде В Н Ж. А от третя картка, яка на п'ять років вже видається, це типу П М Ж. Ну, от щоб не плутатись, то я буду казати тархета ларга дурасьйон і тархета, тархета корта дурасьйон. Корта — це оці маленькі по одному, по два роки, і ларга — це велика на п'ять років. Шосте. Вводиться нова осідлість другого шансу. Розумієте, такого не було. Тобто, якщо у вас була відмова, от, наприклад, по цій інтернаціональній, да, от ви з Білорусі, наприклад, приїжджаєте, то у вас є другий шанс, тобто право надається іще раз податися на одну, на один із видів резиденції. Сьоме. Стартап і номад візи. Залишається все так само, як і було. І на сьогоднішній день, якщо відмінять золоту візу, і якщо приймуть по освітній осілості, що це вузи, то тимчасовий захист і оці дві візи залишаються одним із найкращих варіантів. Восьме. Віза но лукратіво. Це віза без права на роботу. Вона була створена для сімей європейців, там, норвежців, да, якихось там, чи, чи німців, яких багато живе на Майорці, наприклад. У них є свої доходи, у них вони доходи набагато більше, ніж тут в Іспанії. Вони просто хочуть тут жити, дайте нам право, а працювати нам не треба, бо ми вже пенсіонери. Для них зробили отаку от нолукративу візу, по якій вони могли жити. Нововведення тут теж погіршується. Значить, треба буде показати кошти на чотири роки вперед. Якщо зараз це на рік, то тут, то тут на чотири роки. Далі, восьме. Всі тархети ларга дурасьйон, тобто оці П М Ж, як е, деякі люди називають, так, тепер будуть єдиного зразку. Єдиного. Це вже узгодження з усім Європейським Союзом. Єдиного зразку, от що це? Це супер класна штука. Тобто не буде вже такого, що там у тебе тимчасовий захист, там, чи ти не тимчасовий отримав на п'ять, чи, чи ще якусь, чи там осілість, да, якусь трудову чи не трудову. Все, один зразок. Що для чого? Щоб в іншій країні Євросоюзу ти міг її спокійно поміняти на іншу резиденцію іншої країни Євросоюзу. Не дуже добра умова – це те, що У Іспанії можна, можна буде перебувати, ну, тобто треба перебувати от протягом оцих п'яти років, всі п'ять років. Виключення десять місяців складає. Можна не перебувати в Іспанії десять місяців. Оце так е, виразився більш, більш коректно. Не перебувати в Іспанії тільки десять місяців. Тобто, якщо ви кудись поїхали працювати, наприклад, у Португалію, да, у сусідню, от, чи ще чи у Україну, да, повернулися, то оці десять місяців вони будуть критичними. Це вже при подачі на громадянство. Дев'яте. Добавляються нові професії у каталог рідкісних професій по робочим візам. Є ж ще робочі візи. У мене є підписники, наприклад, які переїхали не як айтішники сюди, а вони переїхали як ветеринари. Да, от вони працювали в сільському господарстві, їх забрали на роботу тут з руками і ногами. Розумієте? Да, їм все і, і там і, і, і з житлом допомогли, і все. Так от в таких випадках, можливо, навіть і краще оця робоча віза. І список оцих рідкісних професій, він буде доповнено, ну, десь як мінімум двадцять-двадцять п'ять професій, очікується. Десяте. Обіцяють кращу оцифровку всіх оцих процесів по легалізації. Тобто, щоб ви не чекали нічого, там, ну, по десять місяців там не ходили на ці, що, що нема сіт, розумієте, і офіс там черга, там і всі стоять там і так далі. Ось от, от, оця штука зараз має запрацювати. Вона вже запрацювала в деяких моментах. Наприклад, вона запрацювала у омологації дипломів. Раніше омологацію диплома ми чекали, ну, півтора роки, рік, отак от приблизно. От. А зараз омологація диплому це пів, півроку відбувається. Так само, як з водійськими правами. Все. Сіт нема, колапс, ніхто не може їх поміняти, тільки десь там ти в Африку маєш поїхати, щоб цю сіту отримати. Ну, мається на увазі в Африку, в Сеуту чи Мелілью. Міста іспанські, які знаходяться на африканському континенті, хто не знав. Там іноді знаходили люди, або на Тенеріфе, наприклад, знаходили. Ну це, слухайте, ну це їздить, таке робить, ну це кошмар. І що вони зробили? Вони зробили так, що через хесторів можна вирішувати це питання. Ти звертаєшся до хестора, і він може тобі поміняти ці права. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб в вашому житті все було класно, щоб ви вибрали собі свій найкращий вид легалізації, щоб ви інтегрувалися, насолоджувалися цією країною. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить. Ставте лайки, замовляйте консультації, збірка моїх автоконсультацій і всі секретні посилання будуть у описі до відео.